Всім привіт! Як ви знаєте, я люблю електромобілі, але сьогодні до мене попав Subaru Outbeck двадцять третього року на одну годинку. Тож я зробив дуже короткий огляд для вас, можливо, вам сподобається. Влаштовуйтесь покомфортніше, починаємо. Привіт, друзі! Ви на каналі Все Можливо, і сьогодні з вами я, Віталя, і ще Subaru Outbeck, легенда крос універсалів. Насправді такий як легковий автомобіль, але прохідність в нього кросовера. Подивимося, це модель дві тисячі двадцять третього року, два і п'ять бензин. Буде короткий огляд. Subaru Outbeck дві тисячі двадцять третього року завжди виглядав брутально. І нова генерація не виняток. Величезний кліренс у двісті тринадцять міліметрів, захисний пластиковий обвіс та характерна решітка радіатора підкреслюють його позашляхові амбіції. Кузов став ще більш жорстким завдяки використанню нових матеріалів у конструкції. Покращена аеродинаміка зменшує шум вітру та підвищує паливну ефективність. Щодо матеріалів кузова, оцинковці піддаються двері, крила і дах для захисту від корозії, а капот і деякі елементи передньої частини виготовлені з алюмінію для зменшення ваги. Світлодіодна оптика з адаптивним керуванням та агресивні лінії додають сучасності. Капот алюміній. Під капотом у нас два і п'ять літровий атмосферний двигун сто вісімдесят дві кінських сили. До сотні розганяється за дев'ять і дві секунди. Ще буває два і чотири літровий турбований на двісті шістдесят кінських сил двигун, в парі варіатор Linetronic та фірмовий симетричний повний привід Subaru. На трасі Outbeck двадцять третього року демонструє плавний хід, впевнене прискорення і комфорт. Як ви знаєте, динаміка розгону два і п'ять літрового до сотні за дев'ять і дві секунди, тоді як турбований два і чотири літровий досягає цієї позначки за шість і одну секунди. Витрати пального близько вісім і п'ять літра на сотню кілометрів у змішаному циклі для атмосферного двигуна та приблизно десять і два літра на сотню для турбоверсії. У місті кермо легке та точне, а на трасі трохи ватне на високих швидкостях, що типово для автомобілів з повним приводом і високим кліренсом.
Кліренс двісті тринадцять сантиметрів, а система X-Mode з двома, з кількома режимами дозволяє легко долати бездоріжжя, сніг, пісок, якісь гірські такі дороги. Реально видно, що дуже високий він і можна впевнено рухатись цими всіма дорогами. Всередині нас зустрічає просторий і затишний салон із якісними матеріалами. Головний елемент – величезний одинадцять і шість дюймовий екран мультимедійної системи. У порівнянні з попередньою версією інтерфейс став більш інтуїтивним, а реакція сенсорного екрану швидшою. Також додано оновлені налаштування для персоналізації та покращену інтеграцію зі смартфонами. Тут підтримка Apple CarPlay, Android Auto, зручне керування кліматом та навіть налаштування режимів повного приводу. Мультимедійна система отримала оновлене програмне забезпечення, що забезпечує швидшу роботу та інтуїтивний інтерфейс. Сенсорний екран реагує миттєво, а голосові команди стали точнішими та ефективнішими. У порівнянні з конкурентами, наприклад, у Mazda сі екс п'ять або Toyota рав чотири, мультимедіа Subaru виглядає сучасніше за функціоналом, але трохи складніша в своєму освоєнні для новачка. Задній ряд просторий, пасажири почуваються комфортно навіть у тривалих поїздках, а багажник тут п'ятсот шістдесят один літр об'єму, що легко розширюється, якщо скласти задні сидіння. В салоні наш автомобіль дуже комфортний, оздоблення, сидушки оздоблені, виконані, обшиті м'яким текстилем. Підлокітник шкіряний, коробка перемикання передач шкіряна, руль шкіряний. Тут м'який пластик, ось тут така декоративна шкіра. Керування склопіднімачем. У нас тут є утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, автоматичне гальмування, моніторинг сліпих зон. Ще маємо люк. Ну, загалом що? Що ж, перевіримо задній ряд. Мій зріст метр вісімдесят. Уявляєте, яка е, здорова машина, як комфортно сидіти спереді і ззаді е, пасажирам. Що ми тут маємо? Склопіднімачі, В принципі, ну, ручки, динаміки, зарядка три нуль Type-C, два і чотири звичайний ю ес бі, дефлектори повітряні, сидіння всі оздоблені текстильними такими матеріалами м'якими. Є така ніша для карданів, ну, як в звичайних, звичайних автомобілях. Підсвітка салона. Ну, загалом все, паски безпеки. Давайте перейдемо в багажник, подивимося, як там. Багажник у нас об'ємом п'ятсот шістдесят один літр. Якщо розкласти сидіння, він буде ще більшим. У нас є адап-, е, автоматичне піднімання ляди, закривання. Що ми тут ще маємо? Тут є розетка на дванадцять вольт, е, такі ручки, щоб відкидались сидіння заднє і збільшувались багажник. У нас є така ніша, де запаски. Запаски у нас немає, донкрат, крюк, щоб вас буксирували. Що тут ще таке? Загалом більш, більш нічого, кілька ніж, нічого особливого. <clears throat> Ось такий простір у нас в багажнику. Прошу замітити, запаски у нас немає. Так, давай подивимося, як у нас відкидаючі сідушки відкидаються. Раз, два. І все у нас швидко, рівна підлога. Можна перевозити холодильник якусь, можна просто положити матрас і ночувати, якщо немає де, і ви в дорозі. Якось так. Так, ну що, прокатаємося на цьому автомобільчику. Чуть не сказав тазіку. Подивимося, що у нас тут є. Керування склопіднімачами, керування дзеркалами. Заведемо йому його. А, до речі, у нас тут безключовий доступ. Ключ у мене в карманчику, кнопочка старт-стоп, і на світлофорах вона глушиться сама. Так, у нас заглушечки, щоб не пристібати паски безпеки, але я насправді пристібнусь, тому що безпека перш за все. Так, у нас мультикермо. На кермі керування нашими телефонними дзвінками, керування нашою мультимедіа. Тут круїз-контроль, утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль. Що в нас? У нас є такі пелюстки перемикання швидкостей, якщо ми хочемо їхати на механічній коробці перемикання, електроручник. На панелі приладів у нас тахометр, показує розхід. До речі, розхід показує дванадцять і два літра на сто кілометрів. Давайте попробуємо проїдемося. А, ось ми ще, ще тут можемо показати таку мультимедіа, де підключається Android Auto, Apple CarPlay, тут двохзональний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма у нас є пелюсточок. Такі у нас Підлокітник такий, там є дванадцятивольтова розеточка, здається, так? Так, тільки не хочу. А, ось вона справді є. Тут у нас підзарядка телефона, АУКС, Type-C три нуль, ю ес бі два нуль. Дзеркало у нас, до речі, коли я їду, воно показує, куди я їду, на схід, на захід. У нас є люк, керування люком. Можемо його закрити, щоб трішки менше було світла, сонечко сідає. Ну, все, все, в принципі, як у звичайних нових автівок. Давайте спробуємо проїдемося, відчуємо на собі комфорт цього автомобіля. Рушає дуже... А, до речі, у нас є е, мертв... на зеркалах показує мертву зону, е, сигналить, якщо є авто поряд. Ну, я думаю, це не, вже не супер така фішка, але воно тут є. Купа різних датчиків, датчик дощу, датчик світла. За дзеркалами вони всі встановлені. Зараз ми попробуємо прокатаємось, відчуємо, як, як насправді відчуваємо себе на нерівностях. Машина як відчуває. Дуже плавно ковтає е, лежачі ці поліцейські. До речі, варіатор дуже м'який, дуже чітко розганяється. Е, шумоізоляція, десь писалося, що в деяких, е, декому шумоізоляція не подобається. Як на мене, ну, я порівнюю з своєю Honda і ен ес, тут шумка краще, ніж у мене. Відчуваю двигун, але в себе в Honda я теж відчуваю звук двигуна, особливо, особливо на великих швидкостях. Ну, ось, друзі, так, що я ще можу додати? Приємний, де чутно, звичайно, збірка салона, десь чутно ззаді трішки багажник шарудить, а може там щось просто лежить. А так лишніх шумів такого нема. Дорога тут не, особ... не особливо рівна така. Дуже ніжний. Такий насправді як такий корабель. Корабель. Розганяється, ну, не так, щоб швидко, плавно. Варіатор дуже плавно працює. Перемикання передач взагалі не відчувається, це ж варіатор, да, але він дуже плавний. Різких таких, я так, я не бачу тут режиму спорт, щоб е, тут не, не, не спорт автомобіль, тут більш таке для бездоріжжя, мабуть, е, для лісу, для якихось гірських стежок, щось таке. Клімат-контроль працює, він тут у нас двохзональний. Ну, що ще можна додати? Мультимедійна система, Динаміків, здається, тут шість штучок. Ну, чотири і спереді пищалочки. Subaru завжди славився безпекою. Outbeck двадцять третього року отримав високі оцінки у краш-тестах, включаючи рейтинг Top Safety Pick Plus. У базі сім подушок безпеки, включно з центральною між водієм і пасажиром, яка з'явилася саме в цій генерації. У порівнянні з конкурентами, такими як Toyota рав чотири і Honda сі ар ві, він вирізняється більш ефективними системами допомоги водію та кращою стабільністю на бездоріжжі. Outbeck двадцять третього року отримав комплекс систем, адаптивний круїз-контроль, автоматичне гальмування, моніторинг сліпих зон. Крім того, є система утримання в смузі, яка дійсно працює. Авто підлаштовується під водія та робить поїздки ще комфортнішими. Що ж, висновок такий. Subaru Outbeck двадцять третього року. Машина для тих, хто кожен день експлуатує автомобіль, любить подорожі, бездоріжжя, любить ліси, рибалки тощо. Я думаю, він підійде любому. М, Хіба що може по ціні, тому що ціни у нас ми можемо передивитись. Ось тут я від, від і до вставлю ставочку. Е, Кожен сам собі обирає, вибирає. Так, подивимось у нас ціни. Ми дивимось на е, сайті, на самому звичайному українському автомобільному. М, Так, е, виставимо фільтр. Е, Тут я вже все виставив, тільки від дешевих до дорогих. Від дешевих до дорогих, починаючи двадцять три вісімсот, двадцять п'ять п'ятсот, двадцять шість п'ятсот, двадцять шість дев'ятсот. Давайте ще подивимось від дорогих до дешевих. сорок три, ну, тридцять сім п'ятсот, сорок три, то я не знаю, взагалі дуже дорогий. Ось такі у нас ціни, як бачимо. Хто здатен купити такий автомобіль, хто ще трошки підзбирає коштів. Які реальні мінуси цього автомобіля? Можливо, для когось здасться варіатор, е, тому що він тут такий специфічний разом з цими двигунами. Е, Ще висока ціна в об-, обслуговуванні цього авто, ніж у конкурентів. А так, загалом, дуже надійний і хороший автомобіль, якщо вчасно все робити, всі Т О. Ну що ж, друзі, це загалом був короткий огляд. Хочу ще попросити вибачення за те, що не ідеально вимив автомобіль. Все-все, що я хотів розповісти так коротко про Subaru Outbeck двадцять третього року. М, Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, кому цікаво. Попереду ще багато цікавих оглядів. Я буду для вас старатись. Ви були на каналі «Все можливо». З вами я, Віталя. Всім миру!